Готуємо французьку булку на заквасці. 300 мл води кімнатної температури, 150 г активної закваски, 500 г пшеничного борошна вищого гатунку. Перемішую ложкою до зволоження борошна. Накриваю і залишаю на 30 хвилин. Через 30 хвилин додаю 30 г цукру або меду і 12 г солі. Замішую руками, поки сіль і цукор не перестануть відчуватися під пальцями. 30 г вершкового масла кімнатної температури. Ретельно вимішую тісто. Вимішую переважно розтягуванням і складанням. Викладу тісто з миски, почищу її і змащу олією. Або просто можна взяти іншу миску. Тісто збираю докупи, округлюю і перекладаю в миску на бродіння. Кожні 30-60 хвилин роблю складання, підгортаючи під низ. Так зміниться структура тіста, клейковина зміцниться і утвориться каркас. Роблю це ледь вологими руками. Так 3-4 рази і залишаю на бродіння до збільшення на 50-75%. У мене пройшло годин 5, температура в кімнаті 20 градусів і починаю формувати. Способів формування багато, мені простіше так, тісто даю вийти самому. Чим щільніше згорнете, тим красивіше буде хліб. У мене саме звичайне борошно, білок 10,3, проте тісто не пливе і веде себе гарно. Натягую верхній шар, перекладаю в корзинку і роблю додаткові защіпи, щоб ще більше натягнути поверхню. Трошки борошна, зверху шапочку і в холодильник на 12-18 годин. Зранку кастрюлю грію разом з духовкою до 250 градусів. Коли духовка розігрілася, дістаю заготовку. Вона гарно вибродила і вистоялась. Перекладаю на килимок або пергамент. Дуже зручно мати такий килимок. Заготовка вийшла легко.
Беру лезо чи гострий ніж і роблю надріз під кутом 45 градусів. Бажано не відривати руку. Другим рухом підрізаю прямо під шкірочкою. Тримаю лезо майже горизонтально. Дістаю гарячу чавунну каструлю, викладаю заготовку, накриваю і в духовку під кришкою на 15-18 хвилин при температурі 250 градусів. Потім дістаю, знімаю кришку і допікаю без кришки при 200-210 градусах. Ще 30 хвилин до рум'яності. Ось і все. Дуже гарний рум'яний запашний хліб готовий. Це не зовсім хліб, це булка. Дуже пасуватиме до ваших бутербродів, особливо солодких. Скоринка тонка і хрустка. Даємо йому охолонути на решітці. Хліб гарно піднявся і розкрився. З приготуванням впорається кожен. Я використовувала звичайне борошно. Хліб охолов, давайте різати. Це далеко не перший мій хліб, я печу через день, але радію кожен раз як перший. Скуштувавши такий хліб, ви просто не зможете вживати якийсь інший. Ось така краса. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Нехай домашніх пекарів стає більше. Смачного!